Шановні друзі, Погорина вітає вас. Сьогодні наша творча група спілкується з рівненською поетесою Наталією Демидюк.
Наталія Володимирівна Демидюк народилася третього травня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у місті Рівне. Закінчила середню школу номер двадцять сім та паралельно Рівненську художню числом один. Навчання продовжила на історико-філологічному факультеті Рівненського міжнародного економіко-гуманітарного університету. Паралельно співпрацювала з різними періодичними виданнями, писала вірші. Її поезії друкувалися у газетах «Вільне слово», «Сім днів», «Провінційка» та інших часописах. На час закінчення університету Наталія Демидюк уже була журналісткою з чималим досвідом та набутим творчим доробком, членом Національної спілки журналістів України. Тож їй пропонують посаду викладача на кафедрі журналістики у цьому ж виші. А вже через два роки вона працює на кафедрі філології Національного університету Острозька академія. Однак журналістика приваблює її все більше і більше і невдовзі стає професією. Спочатку трудиться на радіо, а згодом ведучою в телерадіокомпанії «Ритм», де і понині працює редактором, автором та ведучою теле- і радіопрограм. Та поезія ні на день не залишає її. Творчий доробок Наталії Демидюк помічений загалом. Вона лауреат премії Михайла Дубова, літературних конкурсів «Витоки» та «Вітер змін». З-під її пера вийшли у світ книги лірики «Ескізи буднів» і «Сім кроків», які отримали схвальні відгуки шанувальників художнього слова.
Наталія, я знаю, що нещодавно відбулася презентація вашої другої книги «Сім кроків у світлиці Рівненської обласної бібліотеки». Сім кроків. Для вас оця цифра сім носить якийсь сакральний зміст?
Справді, нещодавно була презентація «Чому сім кроків?» Навіть ось дизайн у мене сім кроків. Читається кроків, а думається років. Сакральний зміст весь в тому: дві тисячі дев'ятий рік перша збірочка, дві тисячі шістнадцятий рік друга збірочка. Ось вам і цифра сім. А з іншого боку сім я, сім днів в тижні, як ви колись зауважували, так? І врешті сім кроків – це якийсь був певний етап, і хотілося дуже а, саме видати її в дві тисячі шістнадцятому.
Підсумувати, знаєте, як буває, підвести таку лінію, ну і працювати далі.
Ну, ще ж прислів'я є: сім раз відміряй, а раз відріж.
Це було не спеціально, просто так сталося, що я пишу все життя, і були альманахи, були конкурси, були участі в різних таких творчих заходах, були нагороди. І врешті мені потім на кафедрі, де я викладала на той час, сказали, ну альманахи – це добре, а де ж твоя власна збірка, давай. Ну і ось так з'явилася в дві тисячі дев'ятому ця моя така перша збірочка, ось «Ескізи буднів». Ось, а потім далі писалось, працювалось, жилось, і не було такої мети, в принципі, видавати другу збірку. Я знала, що я її видам, але в мене нема бажання видавати багато маленьких, чи там для звітності, чи для кількості. Воно мало назбиратись. А потім настав цей етап, коли так само запитали, де твоя друга збірка?
А може,
Думаю, пора.
в передмові до вашої книги, по-моєму, першої, ну, відомий поет Анатолій Криловець пише, що ви по життю оптиміст, великий оптиміст. От на чому ґрунтується ваш оптимізм, оптимізм зараз у наш такий незатишний час, такий, ну, можна сказати, і жорстокий час, і незручний час?
Не побоюсь цього слова, у вірі в людей. Є вища сила, потрібно в неї вірити, що ми не самотні, що все-таки бувають, я думаю, в кожного, в кожної людини такі кризові моменти, коли людина звертається до вищих сил і знає, що її чують. Ми не будемо зараз говорити про багато різних випадків, коли, ну, люди реально розповідають дива. Ось. Але з іншого боку, потрібно вірити в людей, бо, по-перше, ми живемо серед людей. Ми кожного дня з ними спілкуємось. Люди є різні, але більших, я вірю, що більше однозначно хороших людей. І вони, люди відчувають відкритих. Знаєте, ось кажуть, в Фейсбуці там в мене тисяча друзів, ВКонтакті в мене сімсот друзів. Ну, сімсот друзів бути не може. Це можуть бути хороші знайомі, можуть бути колеги, можуть бути далекі родичі і навіть геть не будь друзями, правильно? А друзі, їх насправді невелика жменька. Є ближчі друзі, є дальні друзі. Ну, так прийнято називати це одним словом. Багато друзів, багато хороших знайомих, справжніх друзів, таких, що, знаєте, які тут і тут. Їх один, два, три.
От я помітив, що в першій книзі то той оптиміст вас аж так, ну, набирає аж такого урочистого змісту, такого піднесення, а в другій книжці щось він трішечки, як кажуть, начебто занепав. Це мені здалося, чи насправді так?
Оскільки дві тисячі дев'ятий рік, згадаємо, дві тисячі четвертий рік перед тим був, і було таке це, знаєте, вперше народне об'єднання, ці революції, цей такий максималізм, оптимізм і віра в перемогу, і ну, все тоді було таке гарне, помаранчеве. Ось, і ну, всім тоді дуже хотілося вірити. А дві тисячі тринадцятий приніс, я вже мовчу там про чотирнадцятий, про те, що почало далі відбуватися, про глобальне розчарування. Ну, це не може впливати на людей. Багато з моїх знайомих тоді взагалі в цей період ні писали, ні малювали, ні взагалі нічого не творили. Музиканти так само зізнавались, сказали, у нас така депресія, ми не знаємо, ми не можемо виступати. Це пройшло, але, звичайно, не може бути, коли трансформується вся країна, лишатися на одній ноті і той оптимізм попередніх років.
Ну, Наталія, раптом в одному із віршів читаю, я запам'яталося мені, що надіюся в житті тільки на себе і на Бога.
Людина людині нічим не зобов'язана, не можна так от е, жити з такою думкою, що тобі хтось щось винен. Насправді е, ніхто нікому нічого не винен. Кожен відповідає за свої дії, за своє щастя, за своє нещастя. І наскільки от людина в першу чергу відповідальна сама перед собою, ну так, мабуть, в неї буде складатися по життю. І тоді прийдуть до неї потрібні люди. А якщо тільки сидіти, вибачте, нічого не робити і чекати, що щось станеться, ну нічого не станеться.
Ваша поезія мені видалася, ну, дуже такою щирою, відвертою. І прошу щось прочитати із своєї другої книги.
Ну, в мене багато знайомих, які люблять мої вірші, якраз я їх називаю пейзажними. У мене є такий вірш про осінь, і насправді я не скажу, що я не люблю весну. Так, осінь зненацька. Якось осінь прийшла зненацька, без листів і без телеграм, розкуйовджена чудернацька, листя сипала тут і там, наливала солодку каву, філіжанку, і пахнув дим, і туман котився над ставом, і текли хвилини анлім. Знов зелені каштани змокли у траві, ех, дощі, дощі. Тихо мріють, чекають, поки забере їх тітка в плащі, принесе у домівку теплу, буде гратися дітвора, і шумітиме листя злегка, що зненацька осінь прийшла.
Наталю, а ви особисто з тою тіткою із вашого вірша знайомі чи ні?
Більше того, ця тітка, мабуть, я, і в мене є плащ, і мої діти дуже люблять гратися каштанами. Навіть коли, от прогулюючись парком чи центром міста, коли я бачу, як вони лежать, такі гарненькі, я можу піти в ту траву, будучи вдягнена навіть там в якісь туфлі, я не соромлюсь їх назбирати повні кишені, принести додому. Ну, реально, це тепло, це добре. І корисно, до речі, для моторики. Насправді, в цьому вірші Я вважаю, я хотіла поділитись в першу чергу, знаєте, тим теплом. І коли навіть ти йдеш з роботи або ти заклопотаний іншими справами, ти повинен завжди мати в собі трішки місця для тепла і здатність побачити десь ті каштани, чи там, як кажуть, зорі в калюжі, так. <laughs> І
Мені дуже сподобалась ваша відповідь, але, будь ласка, почитайте ще.
в мене є один такий наскрізний. В моєму житті вистачало романтики, були Дон Кіхоти, були галактики, і зоряні війни в космічнім просторі, і зорі вечірні, що спали в озері, і рідні Карпати, ех, мрія лижників, і зрідка дебати палкі сподвижників, великі надії, маленькі прикрощі, людські поривання, а часом лінощі. У моєму житті вистачало практики, були патріоти, були фанатики, порив, революція, міф примирення, і серце пульсуюче без закінчення. Були електрички, маршрутки, потяги, у спину ножі, вороги і подруги, зима буковельська і кримські зарості, партер і балкон, і печалі і радості. В моєму житті вистачало лірики, були драматурги, були сатирики, а я все так само, як дощ розхристаний, і все це у книгу життя записане.
Якщо в першій вашій книзі Анатолій Криловець був автором передмови, то він став редактором вашої другої книги. Розкажіть, будь ласка, в чому полягала його редакторська робота і взагалі робота вас як автора з редактором?
Я вам скажу по секрету, що редактором першої книги так само був Анатолій Олександрович, і навіть він сказав тоді своє заключне слово: «Іди і видавай першу збірку, хватить альманахів».
Mm.
Тобто, так от з легкої руки Анатолія Олександровича я тоді працювала під його керівництвом на кафедрі філології в Острозькій академії, і Анатолій Олександрович якраз очолював кафедру, так воно і було. І він, власне, написав передмову. А друга книга так само, ось ми поспілкувалися, я вирішила не міняти редактора, оскільки я дуже ціную думку Анатолія Олександровича, він робить дуже багато в літературі корисних справ. Навіть ось премія Михайла Дубова, так, це, я вважаю, для Рівненщини досить така позитивна перемога, і вона ще знайде своїх прихильників, і ну, вони насправді роблять, мої колеги по перу, дуже хорошу і потрібну справу.
Mm.
Через те Анатолій Олександрович трішки відредагував, як філолог в першу чергу, знаєте, одна голова добре, дві краще. Завжди повинен бути редактор. Люди не геніальні, і свіже око, воно завжди потрібне.
Ну, я розумію це.
Щось змінити, можливо, щось, от були кілька віршів, я ставити, не ставити, деякі сказав там ставити, звичайно, а деякі так, ти впевнена, я подумала, думаю, не впевнена. Ну ось, врешті таке було легке редагування, але без нього ніяк, і я вважаю, що кожна книга має мати редактора.
От я дивлюсь це на першу книгу «Ескізи буднів». Тут на першій сторінці обкладинки весна.
Я не буду оригінальною, мабуть, мені як живописцю і художнику подобається осінь, бо ну, я вважаю, що жодна пора року такої кількості барв, коли просто хочеться там дивитись направо, наліво, в'їжджаєш в ліс, просто не знаєш, на яке дерево глянути, все таке гарне, все таке. У нас дуже гарна країна, у нас дуже гарні краєвиди, нам можуть заздрити інші країни, чому цю Україну роздирають як ласий шматок. У нас не тільки там ґрунти, хороші люди, велика територія, які у нас все-таки ще гарні пейзажі. Ну, природа в нас реально казкова. Ось. А ще я люблю зиму, я лижник, я обожнюю лижі, сніг, і зима вона для мене така, знаєте, з дитинства чарівна казка. Але це коли сніг є.
Ви так гарно розповіли про е, край, про весну, про ну, ви залюблена людина о, свою землю, що аж е, хотілося от сказати і, і про це, що ви е, е, такими рядками, скажу, у ріднім краї кожен на коні, як коні, якщо він не чужинець в ріднім краї. Тобто я вважаю, що ви навіть на коні тоді, коли кінь далеко від вас.
Я подумки.
О. Подумки, і це, це успіх. Я знаю, що ви ще й шанувальник шашок.
Ну, це почалось з дитинства, коли ми там з татом просто, тато мене вчив грати в шахи, показує, як ходять фігури, шахи, шахмати. А потім в мене мій рідний брат, він грає, звичайно, краще за мене, але було з ким тренуватись принаймні. Ось так, що якщо людина грає не дуже добре, то я навіть можу позмагатися. Ось, спорт треба любити не тільки заради перемоги, а заради процесу. І роботу ми робимо свою і любимо не тільки через те, що нам платять гроші, ми просто, ну, я сподіваюся, що люди, які от люблять свою роботу, колись хтось, хто розумний такий сказав, знайдіть справу, та, яка приносить вам задоволення, і ви жодного дня в своєму житті не будете працювати. Робота повинна приносити радість теж, оскільки, ви знаєте, переступаючи кожен раз через себе і роблячи немилу справу тільки заради того, що вам в кінці місяця дадуть кілька тисяч, ну, це дуже печально.
Ну, напевно, неправильно буде, якщо ми не згадаємо і про вас як художника. Я знаю, що ви закінчили художню школу, і з цього приводу в мене таке запитання буде, чому художниками ваших книг, фотоілюстраторами інші художники, а ви собі не довірили цю функцію?
Ну, я би не погодилась з формулюванням, що я собі не довірила, але Ось Олена Сергєєва, вона як графік, дуже потужний графік.
Чому?
І ось Олена стала ще однією людиною, хто мене так підштовхнув до видання збірки. Ми з Оленою певний час працювали разом на ритмі, і ми там познайомились, подружились, вона показала свої роботи, мені вони безумно сподобались, бо ці чудові образи, які вона знаходить майже ні звідки, і як вона швидко їх реалізовує, наскільки вдало, настільки тонко, мене просто вони дуже неймовірно вразили. І ми так з Оленою поговорили, я кажу, там збірку збираюсь, збираюсь, ніяк не зберусь. Вона запропонувала свої малюнки долучити, і мені здалося, що з цього, ну, вийде щось таке гарне, хороше, цікаве. Власне, ми, ну, ми задоволені тим, що ми зробили. І чому не мої? Ну, от уявіть собі, коли робота написана маслом в кольорі, потім як вона виглядає в чорно-білому варіанті в книзі. Да ніяк вона не виглядає.
Ніяк.
Отож, і зрештою, в мене, по-перше, нема стільки робіт, я ще працюю, я тільки недавно зайнялась живописом, я повернулась, я десять років не малювала, але скучила і повернулась до цього виду відпочинку, як я його називаю. І тим не менше, я дуже рада, що Олена дала свої малюнки. Це набагато краще, коли от автор і ілюстратор – це різні люди, які просто відчули один одного на певному етапі.
Так. Ви не шкодуєте, що змінили свою професію викладацьку на журналістську?
Ну, по-перше, я так не можу сказати, що я її змінила, оскільки весь час, коли я викладала в МЕГУ, коли я викладала в Острозькій академії, коли я там писала свої наукові статті, я завжди займалась паралельно журналістикою. Я друкувалась в місцевих виданнях, був у нас такий журнал ВІП, я там вела кілька рубрик. Тобто журналістика – це було те, що було завжди. Тобто, а викладацька робота, хто зна, можливо, це було паралельно, потім ну, не можна вмістити те, що не вміщається, треба іноді вибирати, робити паузу, переключати увагу на щось інше, є система пріоритетів.
Паралельно.
Але врешті-решт, хто знає, можливо, я колись і в ту сферу так само повернусь. Не буду загадувати.
Наталю, ви так якось уміло. Я зробив дві спроби вже, щоб ви почитали вірші, а ви так і все.
Мені цей останній, знаєте, що хочу зауважити, що мене запитали так само, чому в мене в такому порядку вірші, чи я спеціально їх от саме так вміщала в збірку.
Чесно, я їх спеціально там не переставляла, але ну, цим займались дизайнери. Але я завжди, як казав Ернест Сетон Томпсон, британський анімаліст, запам'ятовується то останнє слово. Через те я завжди в першій і в останній збірці звертала увагу, які будуть перші вірші і якими будуть останні. От моя збірочка друга починається віршем «Крила». Сьогодні на дикім базарі усім роздавали крила. Комусь дістались з паперу, комусь зі справжнього пір'я, комусь не стало нічого, далеко в черзі стояли. А інші вірили в диво і в небо без крил злітали. Незворотній шлях. Ми про це з вами сьогодні вже згадували. Незворотній цей шлях, незворотний, точка відліку вже була, і минули вже поворотну у баталіях зла добра, кращих вже поховали сотню, плакав болем козацький рід. Незворотний шлях, незворотний, коли серце ридма навзрид. Щит і палиця, і під кулі, не здригається снайпер кат. Сплять герої навік поснулі, вже немає шляху назад. Незворотний шлях, незворотний, кров зосталася тим шляхам. Тільки гірко небесна сотня посміхається з неба нам. Як продовження попереднього, країна сон. Піду далеко у мрію, у світлу таку казкову, і там обійму, зігрію, і казочку колискову на вушко буду шептати про дальні країни дивні, де болю біди не знати, де люди, мов птахи вільні, де сонце чарівне сходить звичайним своїм маршрутом, і ніч росою на сповідь світанок вмиє над прутом, де воєн нема й не буде, з кордоном чи без кордону, де люди – це просто люди, а не посади й погони. Далеко грім прокотився, ех, сон злякав ненароком. Країно, ще раз наснися, хоч гляну краєчком ока.
Скажіть, будь ласка, яким кольорам ви надаєте перевагу як художник і як жінка?
Ось є тест Люшера. В чому такий він цікавий, цей тест? Кожного разу під настрій, от виберіть улюблений колір, і перед вами сім кольорів. У вас буває такий настрій, що хочеться вибрати жовтий. А буває настрій, коли хочеться вибрати синій. Тобто я би не казала, що так однозначно, дивлячись в чому. Якщо класика, я люблю всі кольори.
Гарно сказано. Наталю, час нашого спілкування дійшов кінця. Дякую вам за дуже цікаву, змістовну розмову.
Вам дякую.
От хочу ще сказати, що наша оця розмова започаткувала це другу сотню виходу Погорини в світ.
Я вам скажу, що в мене дуже легка рука і дуже швидко ви розпочнете третю сотню.
Шановні друзі, нагадуємо, що сьогодні наша творча група спілкувалася з рівненською поетесою Наталією Демидюк. На все добре, до нової зустрічі!